Інформація для всіх волонтерів і всіх українців, які за кордоном. Пам'ятаєте, як поначалу ми робили ці мітінги, щось там ходили, казали і так далі. І воно здавалось безполезним, І дуже багато українців, хто в Україні хейтали українців, хто за кордоном роблять ці самі мітінги. А щоб ви розуміли, вся влада в світі найбільше всього боїться масових оцих людських бунтів і протестів. Воно в цивілізованому світі не Але ми перестали це робити, і проблема в тому, що. Весь світ, дивлячись на ці корупційні скандали, на Тмиви Бабок в Україні, взагалі на те, що робить українська влада, почали отожнювати українську владу з українцями. І вони не розуміють, вони по факту забули, що ми взагалі абсолютно різні, один одного не стосуємося. І українці є Україна. І звісно, мене заклик такий до всіх. Волонтерів, от розповсюдити це відео зараз, як ніколи. Казалось би, у ці нікому не нужні мітинги, де ми виходили і кричали. Треба в нереальних масштабах, опять і знову їм всім треба донести, що ми, українці, є Україна. Ми українці проти корупції, ми проти того, що робить наша влада. Ми проти свавілля. Ми хочемо бути вільними, ми хочемо захищати нашу країну. Не потрібні ваші цей галімий мір. З руськими, де будемо вчити цю е, руську мову в школах і е, знову вводити їхні церкви. Я ждать, коли знову вони цю всю заварушку устроюють. Це, це їхня задача дуже проста, щоб Україна була рабами. Все є навіть граньоні пліти. Отакі раньоні пліти. На них написано, що Росія нічого без українського жита, хліба, моря, чорнозема і українських ресурсів і українських людей. Бо вони ж як людей сприймають в Україні, як це прорашку, як піндіцит. Який завжди був типа десь там війни поняли, на території СНЕ. А насправді вони Україну вважають території Росії, де за типа міму свободу і кусок хліба нами користуються як просто рабами, які типа в піндіциті колишнього СНГ займається чорною роботою, добувають уголь, пшено, жито, хліб, забезпечують всю жизнь, блін. Україна забезпечувала туражку. Всю жизнь, взагалі. І Росія без України ніхто, блін, і ніщо. Без Чорного моря, без наших ресурсів, чорнозомів і наших людей. Тут навіть Москву не, не москвичі, блін, строїли. Понимаєте? От така от історія. Але як ніколи нам треба. Об'єднатися, робити ці мітинги до Європи, до всіх, вони цього бояться. Повірте, у цих масових зборів, але культурних блін, водійте, як люди на них. А, вони їх бояться. Весь світ, вся еліта, вся влада світу більше всього боїться масового бунту людей, масових протестів. Коротше, у нас якийсь має бути ривок последній, він має бути дуже культурний, цивілізований, але він має бути дуже дуже громкий, дуже громкий. Іначе втратимо все. Так, забрались. Слава всім українцям, які досі. Тримаються. Непонятно як, але тримається все, папа. -па.